Доброго дня! Мене звати Віра Миколаївна Воробей-Вихівська. Я кандидат медичних наук, лікар-репродуктолог клініки «Мати та дитина». З ваших дописів нам часто поступають запитання про біль під час вагітності. Біль, виділення, будь-які інші симптоми, і більшість цих запитань зводиться до того, так страшно це чи ні, бігти до лікаря чи не бігти. Отже, давайте розберемо, які симптоми при вагітності є страшними, а які ні. Основних симптомів, яких можна боятися, два – це біль і виділення. Спочатку біль. Перше, що потрібно розібратися, де болить. А, загроза переривання вагітності болить по центру животика, внизу, як на болючі місячні. Це тупий, ниючий біль. Іноді це спазми. Біль такий може іррадіювати в поясницю, в крижі і на внутрішню поверхню стегон. Якщо ви відчуваєте такі симптоми, обов'язково зверніться до лікаря. І разом уже з лікуючим лікарем ви розберетесь, наскільки це важливо. Лікар запитає вас про тривалість, як довго болить, як часто повторюється, і ви тоді разом приймете рішення, чи потрібно на це реагувати, чи ні. Однак саме такі болі характерні для загрози переривання вагітності. Інший варіант болю, який ви можете відчути, це такий викручуючий, нудний, ниючий біль по бокам живота, там, де кісточки тазу. Саме там кріпляться зв'язки, які утримують матку і яєчники на своєму місці. І коли матка росте, розвивається, збільшується і, відповідно, змінює своє положення відносно інших органів, переміщаються за нею і зв'язки. І ось при цьому переміщенні вони можуть розтягуватися і боліти. Такий біль навіть при достатньо великій інтенсивності не несе загрози ні для вагітної, ні для самої вагітності. Звичайно, повідомити про це свого лікаря, напевно, варто, але такий біль не несе ніякої загрози, ви можете цього не боятися. Тепер виділення. Виділення бувають різного кольору, і при вагітності те, що було у вас до неї, може змінитися кардинально. Отже, запам'ятовуємо по кольору. Страшні виділення – це будь-який відтінок червоного і коричневого. В незалежності від того, скільки таких виділень ви побачили, чи то на білизні, чи то на папірці, це потрібно повідомити своєму лікарю, тому що це ознака загрози переривання вагітності. Інший колір – прозорий, білуватий, жовтуватий. Все це ви теж йому скажете, але вже при плановому візиті, тому що такі виділення для екстрених ситуацій не характерні, вони можуть е, змінювати свій колір чи кількість в залежності від зміни гормонального стану. Іноді це може бути навіть ознакою зміни мікрофлори, але це теж не термінове запитання і до негайного переривання вагітності не веде. Отже, запам'ятали, страшні симптоми – це біль внизу живота по центру, з радіацією в спину і в, на внутрішню поверхню стегон, а також виділення будь-якого, будь-якої кількості червоного і коричневого відтінку.